Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. А, Але по сумісництву ще щось типу координатора волонтерів. Дивіться, є в Миколаєві фірма, яка готова е, привозити кожного дня воду в Херсон, чисту питну воду. Але вони не мають контактів в Херсоні нікого, хто б мог би скоординувати, е, утворити графік, там, як, як по районам буде ця машина проїжджати, роздавати воду. Просто треба людина, яка з телефоном зробить відповідні пости в Фейсбуці і в Тіктоці, е, і скаже хлопцям, куди їхати і коли їхати. От, е, бо ще на сьогодні вода у нас в кранах нормально йде, хоча тиск знизився. А що буде завтра, післязавтра, до цього треба бути готовим. Скільки е, тижнів, місяців у нас в кранах буде погана, не, невідповідна вода. О, тому шукаємо такого координатора. Бажано, щоб ця людина була, знаходилась фізично в Херсоні, могла с- с- супровід. Але якщо це навіть за кордону можна в телефонному режимі, відеозв'язку можна все це скоординувати. Дякую.